Цієї прекрасної осінньої пори подвійне свято відзначає Алла Іванівна Андрійчук з села Чорна Тиса Рахівського району. Їй виповнилося ювілейних 50. До цієї події ще додалося і 30-річчя спільного подружнього життя з коханим чоловіком Миколою, яке вони також святкують цими днями. Разом чимало пройдено і пережито. Подружжя виховало двох чудових донечок – Ольгу та Іванку. І тепер разом насолоджуються теплом родинних стосунків біля сімейного вогнища, про яке так дбає його берегиня. Рідні розповіли нам, що ювілярка дуже щира людина, гарна дружина, добра мати, мудра вчителька, сестра, на яку можна рівнятися. Жінка вміє дати гарну пораду, завжди вислухає та допоможе. Алла Іванівна закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка і відтоді сумлінно трудиться на освітянській ниві у рідному селі. Колеги, знайомі, учні та їхні батьки дуже люблять та шанують ювілярку. І, мабуть, також встигли привітати її з такою гарною датою. Нині довгих, благословенних літ Аллі Іванівні та великого спільного щастя з коханим Миколою бажають двоюрідні сестри-куми Оксана і Світлана з сім'ями та вуйко Андрій. Віншують, щоб ювіляри жили в здоров'ї і радості ще багато-багато років. Вдало видали заміж доньок, тішилися внуками. Нехай в родині завжди буде на столі і до столу. Достатком повниться оселя, а лихо і випробування обходять десятою дорогою. Міцного, як криця, здоров'я вам, винуватиці свята, задоволення від життя, весняної радості на кожен день, сонячних емоцій та щедрого на добро майбуття. Нехай все задумане вами обов'язково здійсниться. Хай сонечко ясне щоранку встає, зозуля щороку 100 літ накує.
День та ніч я відчуваю теплоту твоїх долонь, завдяки тобі палає у моїй душі вогонь. Ти моє блакитне небо, ти мій острів небуття, серцю іншого не треба, ти мій подих та життя. Два серця, одна мелодія, два серця, одна сім'я, два серця, любові течія, два серця, ти і я.